Так, доброго дня, шановні учні. Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Сьогодні ми зробимо спокійну розминку і вправу на витривалість, стійку на локтях. Потримаємо планку. Тримати будемо 30 секунд. Но перед тим, як перейти до вправи на витривалість, стійку планку, зробимо спокійну розминку. Я вас попрошу, після цього відео, як ви зробили розминку, зробили планку, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку і підписатись на мій канал, щоб получати нові повідомлення о том, що вийшли нові, нові відео, які ви можете продивитись, і не просто продивитись, а виконати не тільки фізичну вправу, фізкультуру, зайнятися фізкультурою. Я ще буквально одну хвилинку скажу. Діти, ви це робите не тільки для батьків, дідусів, для оцінки. Ви це робите для себе. Будь ласка, я вас прошу, не будьте лениві, лежачі. Зробіть. Це займе приблизно, я ще раз кажу, 5-7 хвилин. Поставили телефон, вимкнули, як я, зробили зарядку, зробили, підписались, зробили її і відправили мені. Все. 5-7 хвилин. На кожен день ви можете знайти, ну, якщо не кожного дня, хоча б раз в 3 дні, 5 хвилин, коли ви можете позайматися фізичною культурою. Ви це робите для себе, для свого майбутнього здоров'я, для себе, ні для кого. Розпочинаємо, поїхали. Я сьогодні дуже багато кажу, це мені не подобається. Я людина дії. Руки на пояс, поїхали. Не забуваємо про техніку безпеки, щоб нам нічого не заважало, ніхто вам не заважав і ви були в безпеці. Виконуємо спокійно. Розпочинаємо з верхнього тіла. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Закінчили. Поворот головою вліво, в праву сторону. Поїхали, виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Наступне завдання. Руки перед собою. Розпочинаємо. Спокійно, руки перед собою. Раз. Стаємо на носки, тягнемось до гри. Два. Руки в сторону. Три. Опускаємо спокійно. Чотири. Виконуємо, продовжуємо. Раз. Піднімаємось на носки, тягнемось. Не просто піднімаємось, тягнемось до гори руками. Два. В сторону руки спокійно. Три. Опускаємось. Чотири. Опускаємось. Продовжуємо. Раз.
Два. Піднімаємось на носки. В сторону руки. Три. Опускаємось. Чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, в сторону руки 19 і опускаємось 20. Продовжуємо. Наступне завдання. Рука на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Виконуємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Виконуємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Руки на пояс. Два, чотири нахила, пробачте, вліво, чотири нахила тулуба вправо. Виконуємо руки на пояс. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Закінчили. Наступне завдання. Ноги на ширині пліч. 10 нахилів к одній, неважливо, к лівою, к правою, 10 разів посередині, 10 разів правою. Розпочинаємо з будь-якої, з лівої, з правої ноги, як вам буде зручно. 10 нахилів. Поїхали. Раз, два, якомога нижче. Три, чотири. Не обов'язково ладонями торкатись підлоги. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Посередині. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. При цьому стараємось рівно тримати спину. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Коліна не згибаємо. 8, 9, 10. І наостанок. На раз стаємо на носки, на два просто опускаємось на п'ятки без перекатів. Поїхали. Стаємо на носки. Це ми робимо, щоб не бути плоскостопими. Розминаємо спокійно, без різких рухів. Стаємо на носки. Раз. Опускаємось. Два. Піднімаємо на носки. Два. Опускаємось. Піднімаємось. Чотири. Спокійно. Опускаємось. П'ять. Робимо 10 разів. Опускаємось без різких рухів. На носки стаємо. Шість. Якомога вище при цьому стаємо. Спокійно, спокійно опускаємось. Без різких рухів, без штовхів вверх, я маю на увазі, без штовхів вверх. Вісім. Опускаємось.
9. Дуже добре, молодці. Спокійно опускаємось. І наостанок спокійно підіймаємось. 10. Опускаємось. Переходимо до вправи на витривалість. Тримаємо планку 30 секунд. Рахуємо вслух. Спокійно. Стаємо. Спину і попу тримаємо рівно. Поїхали. Раз, два. Хто не може 30, виконує 15. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Хто не може, виконує 15. Продовжуємо. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 і 30. Всі сьогодні були великі молодці. Ще раз кажу, якщо ви не можете виконувати 30, це не смертельно. Ви виконуєте 15 разів. Тримаємо планку. Всі, хто сьогодні виконував, дуже великі молодці. Ще раз кажу, не забувайте робити ранкову зарядку. Будьте здорові, бережіть себе та близьких. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. До інших зустрічей. Бувайте, діти, папа. На все добре.